Це сімдесят шостий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема Flex елементи на C S S. Крім вивчених вами типів блокових елементів, є ще один – Flex елементи. Щоб отримати такі елементи, потрібно батькові цих елементів написати властивість display у значенні flex. Сам батько залишиться блоковим елементом, а його нащадки стануть flex елементами. Flex елементи подібні, подібно до блокових можуть мати ширину і висоту, margin, padding. Однак, на відміну від блокових, за замовченням flex елементи вишиковуються у ряд усередині свого батька. <clears throat> Давайте спробуємо. Скопіюю H T M L код, збережу і скопіюю так само C S S код. Вставити, зберегти. Ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Висота батька. Якщо батькові flex елементів не задана висота, то по суті він розтягуватиметься своїм вмістом, тобто висотою нащадків. Так, тут H T M L код залишається незмінним. І C S S, здається, змінюється. Тому вставити, зберегти. Ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Ширина батька. Якщо батька flex елементів не задана ширина, то по ширині він займає все доступне місце. <clears throat> Давайте скопіюю краще код. Вставити. Зберегти. Ось бачимо результат. Рядково-блоковий елемент. Рядково-блоковий батько. Замість значення flex для властивості display батька можна поставити значення inline flex. У цьому випадку цей батько проводитиметься як рядково-блоковий елемент. Наприклад, якщо не задавати ширину батька, його ширина сформується шириною нащадків. Давайте я скопіюю C S S код. Збережу. І ось ми бачимо такий результат. Відступ і padding батька. Батькові можна задати відступ padding. Давайте я скопіюю. Ні, я зразу сюди впишу. Padding десять пікселів.
Як ми бачимо, тепер задався нам padding. Відступи margin нащадкам. Замість padding а я тепер напишу margin і збережу. Але Але ні. Я не туди написав margin, тому що margin дається нащадкам, а не самому батькові. І тепер, тепер воно, ой, має запрацювати так. Це ми прибираємо. Добре. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.